Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я дуже хочу спати, тому що я прокинулася о 3 годині ночі, не було ще третьої, за 6 хвилин третя була, від того, що дуже сильно смерділо в хаті, а мене запахи дуже сильно спантеличують. <laughs> Іноді, якщо це прям якийсь яд, то я можу блювати, але сьогодні це я не блювала, але розболілась голова, поки я лежала, спати не могла, уявляла собі всяке. Тож я дуже хочу спати. Але мушу розказати про свій день. Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я робила щось для свого майбутнього. Тож, що я можу сказати? Перше про свій сьогоднішній день. Я вранці показала свій евалюовану бумажку про мій диплом. І я з цією бумажкою пішла на роботу і показала цю бумажку своєму супервайзеру. І він такий: "Бакалавр, нічого себе". Я така: "Да, бакалавр". Каже: "А чого ти принесла цю бумажку сюди?" Я кажу: "Так я її тільки ось це зробила", кажу. "Це мало би бути моєю хорошою новиною для мене", кажу, але я вночі не спала, тому в мене все ж таки поганий день. Він такий: "О, хорошо". Потім я сиділа, робила роботу і така: мабуть, мені треба піти до HR-ки і показати цю бумажку їй. І я людина дій, я не людина цих сапліжувань. Я якби можу там, звісно, переливати з пустого в порожнє, але я намагаюся діяти, щоб виключити варіанти переживань. Щоб виключити варіанти переживань, я думаю, краще щось зроблю, замість того, щоб не зробити. В принципі, я так і в Канаду поїхала, що краще я поїду в Канаду, ніж я не поїду в Канаду. Пішла до неї і кажу, я евалювала. Це важке слово для мене. Мабуть, мені треба таки подивитися, як воно читається. Кажу, я підтвердила свій диплом для Канади. Кажу: "Ось бумажка, дивіться". А вона така, оп, дивиться на цю бумажку і така: "Реально? Ти, каже, бакалавр фінансів?" Я кажу: "Да, я бакалавр фінансів, ось бумажка". Вона каже: "А ти тести якісь здавала?" Я кажу: "Я нічого не здавала", кажу, вчилась в дуже хорошому університеті, бачите, Канада, провінційний уряд підтвердив, що моя бумажка діє. Вона каже: "Знаєш, для твоєї посади не треба ніякі дипломи, але я додам це у твій файл". Я така: "Класно, дякую". І пішла собі зі своєю бумажкою, вона її відсканувала, а я собі пішла сидіти. В другій половині дня на іншій роботі я перепитала, а що по зарплаті, кажу? Коли тут будуть піднімати зарплату? Скільки мені треба попрацювати? 3 місяці треба попрацювати, щоб зарплату підняли, чи що? А мені кажуть, через рік піднімають зарплату на долар або на 90 центів за годину. І я така: Тобто я пропрацюю рік, і мені через рік будуть платити 21 долар за годину. І така, щось мене це не устраює. Не так, щоб... В общем, що, прийняла для себе рішення, місяць ще працюю на цій роботі, беру собі будинок в іпотеку, і після цього одразу починаю шукати собі іншу роботу. Іншу роботу в моєму місті. Часу в мене є, робота в мене є, натхнення в мене є, але на цій роботі я не буду переживати за цю роботу. Я дуже люблю мати запасні варіанти або різні варіанти розвитку подій. І зараз у мене є робота, я можу максимально зараз розслабитися і максимально зосередитися на англійській, на майкрософтських продуктах, дізнатися більше про оподаткування, бухгалтерію, тому що якщо я піду в бухгалтерію, то там у мене буде 27 доларів на годину зразу сходу. В общем, є над чим подумати, є що видихнути, є що не напрягатися, але ще місяць треба попереживати за будинок, а потім уже знати, переживати за те, що дали іпотеку, або переживати за те, що не дали, і шукати зйомне житло. Ну, в общем, <laughs> через місяць в мене будуть інші приводи для переживань. А зараз поки що місяць можу не переживати. І я через це дуже сильно рада. Так, мене запитали в коментарях, дуже класне питання, до речі, про те, що я його забула. Типа, я відповідь придумала, а питання саме забула. Типу, про те, де брати сили на те, щоб щось оце ось так робити багато. В общем, що я вам скажу? Сил у мене нема, роблю я мало. Я дуже неефективна. Я мінімум годину часу свого на день мию посуд. Це один зі шляхів моєї прокрастинації. Інший час, замість того, щоб вчити англійську, я прибираю в кімнаті. Ще щось, іншу частину часу я розмовляю по телефону або заліпаю в Телеграм. І оці ось щоденні відео для мене, що вони дають? По-перше, вони фіксують, що я зробила, і що я зробила для свого майбутнього, і що я зробила за сьогодні, навіть якщо я забуваю половину з того, що я зробила. Це перше. А друге, вони мене тримають, хоча б щось я роблю щодня. Ну, як чистити зуби щодня, я щодня записую відео, я це роблю для себе. Це, можна сказати, я намагаюся собі привити таку звичку. Я знаю, що іноді мої дні дуже нудні, особливо, коли я там втомилася і мені немає що розказати. Але це в першу чергу для того, щоб я не занепала духом, для того, щоб я розуміла, що кожен зі своїх днів щось змінюється, Навіть, наприклад, зараз, коли я сьогодні дуже втомлена, і коли я втомлена і хочу спати, я геть не розумію англійську. Але сьогодні я розумію, в цьому ж самому стані, я розумію англійську, ніж в точно такому краще, ніж я була в точно такому стані там місяць чи два назад. І тоді я геть нічого не розуміла. Зараз уже краще. І це поступово, ці зміни, які непомітні, якщо ти кожен день дивишся на себе в дзеркало, але вони дуже помітні, якщо ти потім переглядаєш через якийсь час ці відео. Тут у мене вже 125 днів, і я можу подивитися, як я змінювалася. Там. Для мене це дуже цінне і дуже цікаве. Якщо ще люди щось побачать і почерпнуть для себе з цих відео, я буду дуже рада. Якщо ні, ну що ж, я якби рятую сама себе. Я маю деякі плани на майбутнє. Тобто, якщо коротко, то це там купити будинок, поміняти роботу, якось це. Але взагалі хотілося б, з того, що б мені хотілося б заробляти багато грошей. Це не план, а скоріше якась мета. З планів, то думаю завести Patreon найближчим часом. Для того, щоб туди закидувати якісь корисні штуки в нормальному написаному стилі, типа інструкції. Можливо, туди закидувати якісь відео короткі. Не щоденник, а от як вранці взяла і розказала про цей айкос. Ще якісь плани були, але геть важко згадувати плани, коли дуже хочеться спати. Он на суботу плани йти в цей, на танці в... Це слово буде. В сарай. Є дуже старий сарай, йому 100 років, і в тому сараї влаштовуються танці на іншому кінці міста. То я планую собі піти в суботу на ці танці в 9 годин. Не в 9, в 19 годин. Також сьогодні дізналася, що співробітник, нормальний, з яким я працюю, ще 3 дня працює і далі йде вчитися на військового, а потім підписує контракт військовий. І це цікаво. І він дуже такий, ну, в принципі, як всі канадці, мабуть, хороші. Але він такий, він завжди мені допомагає, завжди щось намагається підказати. То трошки навіть сумно. Сьогодні ми говорили з ним про Україну. І він такий каже, я розказувала про Дію, показала цей цифровий паспорт, що можна задонатити на дрон або ще на щось. А він каже, а ти на дрон донатила? Я кажу, саме в Дії не донатила. Він каже, а я, каже, задонатив на якусь ракету, і там від мого імені написали послання росіянам. І я така, <laughs> дуже молодець. Щоб ви розуміли, 19 років хлопцю.
І якби не дурачок, вибирає правильну сторону. У нього є друзі українці, які, ну, хороші друзі. Вони стали друзями не ось зараз, а типа довгий час. Там в школу він ходив з кимось, друг у нього є українець. То його мама прям з України заїхала в Канаду, а друг тут з 5 чи з 6 років. То, бачите, хлопчина зразу став на правильну сторону, не треба нічого доказувати. Вот. На цьому все. Де я беру сили? Ніде. У мене нема сил. Я як оцей тіп з мема, знаєте, якому дуже боляче, і він усміхається. На цьому все. 10 хвилин. 10 хвилин. Такий був мій день. Гарного вам ранку. Мені добраніч. Па-па!